Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на початку нашої денної молитовної варти. І цей сьогоднішній день свята, нашого храмового свята, день свята всіх небесних сил, а також ми сьогодні пригадуємо річницю Революції Гідності і день, особливий день для всіх нас. Тому я хочу, щоб цей день дійсно став для нас усіх переможним. Переможним, в першу чергу, в усвідомленні, що ми не програємо ніколи, бо ми є з Богом. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Макавеїв. <clears throat> Тоді Ясон учинив немилосердну різанину власних співгромадян, не розумівши, що успіх над земляками – це найбільше нещастя, і гадавши, що він тріумфує над ворогом, а не над власними братами. Знаєте, коли готувався до цього розважання, я читав цей стих і побачив те, що відбувається сьогодні. Побачив оцю Росію, побачив їхнього президента, людину, яка поводиться як цей Ясон. Це був один із чергових князів в ті часи, давні часи. І він хотів, прагнув влади, хотів панувати над усією Азією, Малою Азією. Я не буду назвати ті країни, які там були на той час, будемо говорити, казати, Мала Азія. Це теперішня територія теперішнього Ізраїля, Сирії, Палестини. Він хотів бути там царем.
Але був вигнаний через те, що зневажав свій народ. Переховувався десь в горах, в пустині, зібрав довкола себе своїх приплічників, тобто тих, хто його вважали за царя. І от він вирушив захопити землі. Причому ж землі не своїх ворогів, а свого власного народу. Те місце, родом з якого він був. І він захоплює це місце, винищує всіх мешканців, вирізає їх, для того, щоб встановити свою владу. І тим радів. Але як каже книга Макавеїв, Святе Письмо, що він радів, вбивши своїх співгромадян, тішився, бо вважав їх ворогами. Але це є велике нещастя. Вбивати власний народ заради своєї слави, це насправді, дійсно, в голові не вкладається. І чому я кажу, що тим самим я побачив Росію? Бачите, що росіяни говорили весь час? Що ми з ними братній народ. Гаразд, братній народ – це інше. Але їхній президент посилає на війну своїх людей, які гинуть. І на даний момент за тих 9 чи вже 10-й місяць пішов війни, 9-й, перепрошую, загинуло більше 80 тисяч людей. Вбитими. А скільки пропало безвісті, а скільки поранених. Це його власний народ, який він прирікає на смерть. І називає це війною проти нацизму. Ні. Це геноцид проти власного народу. Чому я сьогодні про це говорю? Щоб кожен з нас усвідомив відповідальність того, що ми робимо. Тому що війна пройде, ми переможемо. І тоді перед нами постане більший вибір. Внутрішня війна. Війна в чому значенні? Тому що наші внутрішні вороги, ті зрадники, ті фальшиві захисники, патріоти, які в часі небезпеки повтікали, поховались, або сидять десь там далеко і роздумують, як тут правильно воювати, чи розказують, як допомагати іншим.
Ті можновладці, які мали би зараз працювати на відновлення економіки, сидять і чекають, як би роздерибанити черговий транш, де би урвати, як би нажитися на гуманітарній допомозі. Вони хочуть тоді на власному народі те саме зробити, знищити власний народ. І тому я й кажу, сьогодні для нас важливо є усвідомити, що знущання над власним народом – це трагедія, це біда, це геноцид. І та революція гідності, про яку зараз дуже багато людей ще згадує, що це вона винна в тому, що почалась війна. Якби її не було, все би було класно. Росія би зайшла тихенько до нас, і ми би були в складі Росії процвітаючої країни. Так, є такі люди, які дотепер проклинають тих, хто стояли на Майдані. Хоча зараз зі зброєю в руках стоять, захищають Україну. Парадокс. Але я до чого це все веду? Що власна гідність має бути понад усе. Гідність свого народу має стояти на першому місці у кожної людини при владі. У кожного бізнесмена, кожен бізнесмен має пам'ятати, що його праця – це праця для нього самого, для його людей, для цієї країни. Що тільки сильна країна, внутрішньо сильна країна, це є запорука безпеки життю його власних дітей і всіх нас. Той, хто знущається над власним народом, вважаючи, що він перемагає, знищує ворогів, насправді він чинить геноцид, він вбиває. Доля цього Ясона була така, що люди його схопили, і він зазнав тяжкої, повірте, тяжкої смерті. І в цей сьогоднішній день, день архистратига Михаїла і всіх небесних сил, тих сил, які воювали з нечистю, які викинули диявола і його приплічників із неба. Ну, ми образно кажемо, з неба. Я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, що боротьба за власну гідність – це найвище, що ми маємо зробити в цьому житті. Ми маємо відвоювати свою країну від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Кожен з нас має усвідомити, Що дбаючи про цей народ, дбаючи про цю країну, в якій ми живемо, ми створюємо безпечний дім для своїх дітей, для своїх онуків і правнуків. Ми створюємо безпечний дім для самого себе. Чому для самого себе? Та тому, що ми помремо колись, нас поховають. І якщо ця країна буде знищена, то ніхто не прийде потім на могилу і не пом'яне нікого. Тому, дбаючи про цей дім, про цю країну, ми дбаємо про себе, щоб пам'ять про нас жила, про людей, людей доброї волі, а не тих, які знущалися над власним народом. Тож пам'ятаємо собі про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є на окупованих територіях чи в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. А наших ворогів приведи до миру покаяння, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва, молитовна варта, триває в 12, 3, 6, 9 годині. В 12 годині ми будемо мати службу Божу з нагоди нашого храмового свята. Слава Ісусу Христу!